Усім привіт! І ви у правильному місці, якщо готуєтесь до НМТ з англійської, оскільки всі мої відео тут корисні. Мене звати Дмитро, я вже п'ять років готую учнів до НМТ, а раніше до ЗНО з англійської мови, і маю сто два двісті бальників, вісімдесят шість з яких було минулого року. Що ж, у цьому відео я вам поясню різницю між другим та третім типом умовних речень. І відразу кажу, що воно буде невеличким для того, щоб ви швидко могли зрозуміти різницю. Почнемо з невеличкої історії. Що таке умовне речення? Це речення, яке складається з двох частин, і ці дві частини зазвичай поєднуються між собою сполучником. Тобто, якщо брати українську мову, то це щось схоже на складно підрядне речення. Так ось, в цілому тема умовних речень, вона важлива і трохи складна в англійській мові, але вона проста у підготовці до НМТ. Чому? Тому що зазвичай, якщо є тест на умовне речення, то буде пропуск в одній з його частин. Якщо ж ви знаєте чотири формули побудови цих умовних речень, тобто для нульового, першого, другого і третього типу, то маючи одну частинку речення, ви можете відразу зрозуміти, яка буде друга частинка речення, оскільки це просто такі сталі набори слів, це більше про математику навіть, а не про англійську. У цьому відео про нульовий і перший тип умовного речення ми не говоримо, але єдине, що я зазначу, що важливо розуміти, яка ймовірність того, що трапиться дія, для того, щоб правильно обрати тип умовного речення. Якщо брати нульовий, то ймовірність сто відсотків, тому що це якийсь факт, це те, що постійно правдиве. Якщо брати перший тип умовного речення, то ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят. Щось можливо трапиться, можливо ні. Наприклад, if it rains, I'll stay home. Якщо піде дощик, я буду вдома. А ось переходимо до другого та третього типу умовних речень. Починаємо з, відповідно, другого. Я буду пояснювати два моменти. Перше – це як утворюється цей тип умовного речення. Друге – коли використовується. І знову ж таки зазначу, що для НМТ вам важлива саме перша складова. Окей, відразу включаю вам ось таку пісню. Подивіться, чи все тут правильно і чи, можливо, ви впізнаєте, що тут є умовне речення. Поїхали.
If I were a boy, even just for a day, I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go.
Що ж, починаємо ми саме з утворення. Тому дивіться, дві частинки. В підрядній частині речення у нас має бути past simple. Що означає підрядна частина речення? Це та, яка буде після сполучника. Тобто if I were a boy. Питання, чому were, а не was? Це тільки в другому типі умовних речень, інколи може бути в третьому. Тобто в цілому це тільки в умовних реченнях. Не кажіть просто так, без умови I were. Це не працює. Що ж, тому це може бути з третьої особи однини, з he, she, it, може бути з першою, тобто I, можна використовувати were. Що ж, збираємо потихеньку. У нас буде if, Далі у нас буде минулий час, тобто past simple, і далі основна частина речення, головна. Це та частина речення, яка може існувати сама по собі. І вона буде утворюватися за допомогою модального дієслова would і просто дієслова. Бачите, як у пісні співається I'd roll, тобто це скорочення від would, ну просто поставили апостроф D. І ось це основна частина речення, бо вона може перекластися, ну її можна перекласти, зрозуміти просто по цій частинці. Да? Але якщо ви скажете "If I were a boy, even just for a day", це якась обірвана частинка, типу, а продовження. Ось якби я був хлопчиком, там хоча б на день, крапку не поставите. Тому висновок, ось вам формула, як утворюється другий тип умовного речення. If плюс past simple, і основна частинка речення у нас буде would плюс дієслово. Тепер, коли нам треба другий тип умовного речення? Тоді, коли вже ймовірність не сто відсотків, не п'ятдесят відсотків, а супер низька, два-три відсотки. Тобто це якась гіпотетична дія, hypothetical action. Ось, наприклад, if I won a lottery, I would buy a car. Ну, навряд чи я виграю лотерею, особливо ще стільки грошей, щоб купити машину. Тому бачите, if I won, це у нас друга форма, неправильне дієслово, win, if I won, і основна частинка речення I'd or I would buy. Ось would і дієслово. Ось вам ще класний уривок пісні, де використовується другий тип умовного речення.
Nobody cried. If everyone loved and nobody lied. If everyone shared and swallowed their pride, then we see the day when nobody died. And I'm
Бачите, if everyone cared, тобто друга форма. Далі if everyone loved, не знову друга форма. Потім у нас if everyone shared, і ось вже буде головна частина речення, then we'd see. Знову ж таки, це скорочення we would see. Тепер переходимо до третього типу мовного речення і давайте знову ж таки послухаємо пісню.
Never would have hitchhiked to Birmingham if it hadn't been for love.
Ось тут в чому сенс, дивіться, вам для Н М Т не треба такого скорочення, а це would, це є скорочення від would have. Відразу кажу, що третє типове речення будується трошки страшно, тому що там вже більше всіх цих допоміжних конструкцій, але запам'ятати все рівно можна там за п'ять хвилин. А що ми бачимо? А, давайте відразу глянемо на частину речення, де у нас є if. If it hadn't been. Had been – це past perfect. Тобто в підрядній частині речення після сполучника ми використовуємо past perfect, had і дієслово в третій формі. В основній частині речення ми використовуємо would Have і дієслово у третій формі. Тому що у нас виходить, як запам'ятати? Запам'ятовуємо, що в обох частинах речення дієслово у третій формі раз. Далі would дружить з have, тобто would have третя форма, would have третя форма. А в іншій частинці речення, ну, буде вже просто had, тобто past perfect. Окей, це було у нас утворення. Коли ж використовується? Тоді, коли ймовірність нуль відсотків. Як таке може бути, що ймовірність настання якоїсь події нуль відсотків? Та досить просто, якщо ми описуємо минуле, ми вже минуле не зможемо повернути, тому якщо ви хочете сказати, ось, якби я вчора не вимкнув в праску, то згоріла б уся хата. Тобто вчора це вже ви його не повернете. І ось ймовірність те, що це трапиться, нуль, тому що вчора це вже не трапиться. Ось вам ще один приклад. If I had fixed my car, I would have picked you up after work. Якби я відремонтував машину, а це вже не трапиться, тому що в минулому я вже її не відремонтую. Тобто третій тип умовного речення частіше показує ось таке вже шкодування або якусь жаль, е, переживання на рахунок минулого. Тобто ви вже його не пофіксите і не повернете. Невеличке, але важливе доповнення. Дивіться, що я вам казав, наприклад, там past simple, да, використовується в другому типі умовних речень. Але для майбутнього запам'ятайте, що всі ці умовні речення, якщо у формулі написано present simple або там future simple, це не обов'язково саме simple. Основне перше слово future, present, past, це може бути future continuous. Якщо в минулому це буде, якщо це другий тип умовного речення, не обов'язково буде past simple, це може бути past continuous. Окей, тепер даю вам для тренування декілька тестів із ен ем те або ЗНО з попередніх років. Ось вам перше, це у нас п'ятдесят восьмий пропуск, і тепер дивіться, наскільки легко його виконувати. Ви бачите речення if she пропуск. Далі бачите we wouldn't do. Я згадую, в мене є дві частини, в одній частині я бачу would і дієслово. Де воно використовується? В другому типі умовних речень. В одній частині would дієслово, значить, в іншій буде past simple. Тепер я просто шукаю past simple. Варіант A – це would, варіант B – це майбутній, варіант C – це теперішній, ось варіант D – did. Um, if she didn't enjoy. І у нас виходить ця відповідь, в принципі, обирається майже без перекладу, тому що ви просто побачили формулу, ви її доповнили і все. Все рівно завжди звертайте увагу на переклад, тому що один раз був такий дуже хитрий тест, де, якщо глянути на формулу, то хочеться обрати, здається, другий тип умовного речення. Я вам навіть знайду зараз цей тест. Ось зараз він тут у вас з'являється, це п'ятдесят третій пропуск. І коли ви бачите they could в кінці, бачите they could, хочеться сказати, що це could, типу це замінник would, і це буде другий тип, але ні, тут у нас буде перший, тобто правильна відповідь у нас буде D, тому що це факт. В цьому реченні описується просто якась гіпотеза, яка правдива.
І бачите, по формулі тут обирати більш логічно буде варіант C, але так як важливо не тільки формула, а й сам сенс, це був такий єдиний нестандартний тест у попередніх роках. Все інше було очевидно, яке робиться знову ж таки формулами. Тому підсумок так, що все-таки зазвичай формули працюють, і інколи ось тільки один раз був такий тест, що треба було подумати. Окей, як і обіцяв, коротко вам розповів різницю між другим та третім типом умовних речень. Тема не складна і досить таки популярна, часто траплялася в попередніх роках. Тому готуйтеся з задоволенням, повторюйте те, що вчите, вчіть слова, без них ви не побачите ні формули, нічого. І бажаю вам успіху у підготовці. Якщо вам складно готуватися самостійно, записуйтесь на курс, пишіть в директ кодове слово, кодові цифри двадцять двадцять п'ять, і ми вам розкажемо про умови навчання з нами. Що ж, до зустрічі у наступних відео.